Я одразу хочу сказати, що захист Геннадія Корбана буде робити заяву про катування, оскільки весь цей час в слідчому ізоляторі ес бе у мало того, що його позбавляли можливості зустрітися з народними депутатами і, і, адво-, і адвокатами, я, мене вчора не пустили.
А там что-то есть запретное или что, что ты толкаешь?
Це перше. Пос-, не вимик-, не вимикають світло, світло постійно в камері.
Что нельзя?
Це чисте катування, це чисте знущання, фізична наруга. І людині весь цей час не давали води.
Ну ничего страшного. Кто упал, что ли?
Кажи.
Кажуть, що ви були без води, це правда?
Да.
Как вы себя чувствуете?
Более-менее, спасибо.
А де вас утримували до цього часу? В Києві? Вас сьогодні привезли?
Меня выкрали и вывезли на вертолете. Как сепаратиста.
Куди? З Дніпропетровська на вертольоті до Києва вивезли?
Нет, меня вывезли до Полтавы сначала, а потом везли на машине.
А вам предъявили какие-то обвинения?
Ага.
Нет, мне ничего не предъявляли. Я не получил ни одного документа.
Жодного документа?
Ни одного документа.
А слідчі, коли вас допитували, вони вам казали, у чому вас підозрюють?
Нет.
А з адвокатами ви бачились?
Нет. Ба- Бачился только уже э, вечером.
Тут?
Того, как привезли в Киев.
А, а зрозуміло. Пане Геннадію, а чи дзвонив вам пан Ігор Коломойський? Чи ви з ним спілкувалися?
Нет, у меня забрали телефон свой.
А ви знаєте, що він сказав, що в нього немає проблем зараз з, з владою і з паном Порошенком, з президентом?
Я не знаю об этом.
Вас звинувачують у викраденні людей. Ви це робили чи ні?
Нет.
А викрадення гром... е, транспорту? Так.
Послухай, послухай.
Ну, викрадення транспорту – це одна зі статей, за якою вас е, підозрюють.
Троллейбусы из Чернигова. шістнадцять штук.
Я, я, я готовий, і я, і мої колеги Купрій, Дідич, і Ігор Луценко, які тут присутні разом з нами. Ми готові взяти, як народні депутати, пана Геннадія на особисту поруку.